Бажаю здоров'я! До війни я працював в Туреччині декілька років. Сама Туреччина – це тепла країна, в якій багато розваг різних. Тому я, в принципі, для себе і вибрав сферу туризму, в якій я працював гідом. Але прийшов час, коли я повернувся додому і змінив форму готельного гіда на ось цю військову форму. Якийсь час я знаходився на окупованій території, після чого вже виїхав в столицю України. Вважаючи ті обставини, які відбувалися в нашій державі, я розумів, що рано чи пізно кожен із нас вступить до лав Збройних сил України. Тому з двадцять четвертого року я у Збройних силах України. Я потрапив в сорок першу бригаду на позицію по посаді помічника гранатометника, після чого мене було відправлено на сержантські курси до Британії. Пройшовши навчання в Британії, повернувшись знову до України, ми приймали участь у Курській операції. В період перебування нашої бригади на Курщині командуванням було прийнято рішення відправити мене на лейтенантські курси. Після проходження лейтенантських курсів я повернувся в розташування своєї бригади і вже прийняв посаду командира роти. Прийнявши посаду командира роти, наразі ми виконуємо бойові завдання на території України, захищаючи кордони Сумщини. Туреччина – це, звісно, добре. Море, пляжі, гори, гарні краєвиди. Але в деякий момент ми це все змінюємо на посадки, на поля і на ліса, на міста і на села, які ми маємо боронити. Неважливо, ким ти був до повномасштабного вторгнення на нашу країну. Був ти водієм, чи був ти кухарем, був ти програмістом чи кимось іншим. Для кожної людини, для кожного а, хлопця, чоловіка або сина знайдеться місце. Долучайтеся до захисту нашої країни.